Ось що про мене кажуть волонтери. Зеленський звільнив Єрмака. Точніше, Єрмак сам піддав відставку. Я зараз розкажу, як це насправді до чого це відбулося. Розповсюджуйте. Отже, зараз всюди бачу новини і так далі. Про те, що Єрмак тепер подав відставку. Зрозуміло, що коли звільняють топ чиновники такого рівня топового з позицій своїх. То це не відбувається без участі Америки. Бо Америка керує балом. Тобто Америка має контролюючі органи, Америка намагається боротися з корупцією в Україні взагалі в цьому світі, кому воно відправляє гроші, бо в Україні взагалі жесть відбулася. Прикладом того є, що тиждень назад були ці розслідування за Міндіча і за Єрмака. Вони вже були в обшуки, їх дуже всіх там обшукували і так далі. І, як ми бачимо, щось відбулося. Що Топовий чиновник, який ходить в топ-3 чиновників Україні, пише сам заяву на відставку. Значить, що як це відбувається? Я вже вам про це розказував. Що Америка надсилає свої вічно зелені карбованці в Україну? Потім провокуються моменти, ну і Україною провокувати не треба для того, щоб там відбулися ці моменти з хабарями і так далі, щоб ці гроші десь повідмивались. Потім Америка каже: Дивіться, ми це ніде не суємо, ваших чиновників не звільняємо, вам нічого не приділяємо, але ви йдете на наші там ми кажемо 1, 2, 3 4, 5, наприклад, віддати території Росії чи. Зробити так, щоб якісь корисні капали не могла добувати Америка і так далі. І ми вас не чіпаємо за оці всі корупційні скандали і так далі. Як ми бачимо, Трамп вже ж запропонував ці 28 пунктів мирного плану, і ну Зеленський відмовився. Понятно, у нього не було взагалі ніякого шансу на це погодитись. Тому отака от відбулася перестановочка. Вони кажуть: Ах так, тоді ми от робимо таким чином. І якби полетів і Міндіч, і полетів і пан Єрмак. І повірте, це ще не найбільші люди, які найбільше всього схватили від цих американських вічно зелених в Україні. До чого це все значить де? Україна тепер неминуче прямує в Європу, тобто в Україні вже запускаються процеси контроля за фінансами, всім і так далі, як в Європі, і за сторони Америки. За все контролюється Америкою. Тобто Америка зараз бере величезний контроль взагалі над всією цією політичною типу елітою в Україні, над всіма фінансами. Ну так це відбувається. Українці, якщо вам потрібні додаткові 20, 50 чи 100 штук в місяць, пропоную рішення, якщо вам не вистачає балансу на рахунках кожного місяця. Уважно слухайте мене, українці. Заходьте на мою сторінку, і там є силка, яка веде на безкоштовне навчання.